Хочу зараз все ж, все ж таки доєднати до нашого ефіру Сергія Кривоноса, генерал-майора запасу Збройних сил України, першого заступника командувача Сил спеціальних операцій Зе Ес У в дві тисячі шістнадцятому — дев'ятнадцятому роках. Пане Сергію, вітаю вас, бажаю здоров'я, слава Україні!
Вітаю, героям слава.
Е, спитаю для початку просто, чи ви знаєте цих людей, про яких ми говоримо, то, власне, яких сьогодні судять, можливо, перетинались по службі, можливо, щось можете розповісти з власного досвіду, ну, тому що звинувачення доволі серйозні, неправильно керували обороною. Хоча це певною мірою, до речі, ж перегукується із тим, що, ну, вам свого часу так само закидали, і справа не закрита теж, я так розумію.
Деяких я їх знаю. Ви згадали тільки два прізвища. Ще чомусь в засобах масової інформації не приходить арешт утримання під вартою полковника Хребта, пана Валерія Хребта, який в свій час, довгий час прослужив в високомобільних десантних військах, потім в Д Ш В і потім безпосередньо вже служив в командуванні логістики, відповідав за забезпечення запчастинами. Так от, він арештований по обвинуваченням, умовно кажучи, що закупив комплектуючі по завищеним цінам в першій половині двадцять другого року, по той інформації. І саме головне, якщо по людям, про яких ми говорили, треба вносити було безпосередньо заставу в кількості п'ять мільйонів, то чомусь і де обвинувачення людей, і де е, згибелі людей, в невиконанні е, е, певних функціональних обов'язків, як кажуть про це е, судді, то чомусь по е, полковнику Хребту застава п'ятдесят мільйонів. І не доказане абсолютно обвинувачення ще е, в лобіюванні чи закупівлі не по тим цінам, е, як кажуть е, безпосередньо слідчі. Тому, о, бачите, у нас інформаційно подається, е, одних згадують, а чомусь про інших не згадують. Так само я от зараз аналізую, коли судили того ж самого генерала Павловського або судили того ж самого е, е, Романа Червінського, то чомусь е, військових було значно менше, чомусь вони так тихенечко мовчали, так само, як величезна кількість е, волонтерів мовчала. А тут безпосередньо е, пішла дика підтримка і е, дика безпосередньо е, з точки зору нормального розуміння. І це, з однієї сторони, е, дуже добре, що народ підтримує військових. Але проблема номер один, яка існує, це проблема полягає в тому, що відсутність системи військової юстиції, до речі, ми з вами говорили декілька разів на цю тему, що коли безпосередньо е, відсутні військові суди, військові прокурори.
От.
До речі, військова прокуратура, якби вона існувала, вона б е, відповідно своїх засад здійснювала б нагляд за виконання будь-яких там е, наказів команд... старших командирів, що не було здійснено. І я вже не кажу про військових е, адвокатів, бо достатньо часто існуючим адвокатам цивільним не додають допуск до е, певних документів, кажуть, що ну ви ж цивільний адвокат, у вас нема допуску до державної таємниці. І вже тут іде маніпуляція з боку влади, коли ті, хто обвинувачують, мають всі карти на руках, а у нас, пробачте, тільки сімки і вісімки. І це вже е, не зовсім правильно. Тому е, головна проблема полягає навіть не в тих прізвищах, яких ми називаємо, а головна проблема полягає в тому, що влада намагається за рахунок маніпуляцій і обвинувачення суто тільки військових всі проблеми цієї війни звалити тупо на військових. А я задаю питання, чому ж тоді нема таких потужних арештів і взяття під варту тих людей, які крали ешелонами? Ну, давайте згадаємо простий приклад по Запорізькій цивільно-військовій адміністрації обласній, де кількість вкраденого майна вираховувалась сотнями вагонів, сотнями, підкреслюю, двісті вісімдесят шість чи щось таке було. Е, так само і кількість автомобілів е, з гуманітарною допомогою, яка була вкрадена. А де ж ті, хто винні е, в крадіжці і пропажі грошей, які були у двадцять другому році виділені на закупівлю снарядів на суму один мільярд двісті мільйонів доларів? Де ці люди?
<laughs> Тут, тут, пане, пане генерале, тут би знайти, де оці двадцять три мільярди, які пішли е, польській фірмі зараз, от вже в цьому році на закупівлю снарядів.
А де ці люди? Так. Тому е, якось от цікаво, іде обвинувачення суто тупо військових, а своїх ви не трогають. Ми знову бачимо основний принцип влади: для своїх як треба, для інших закон. І е, достатньо складно мені сказати е, ступінь вини, е, скажу чесно, бо ані я, ані ви не маємо допуску до тих документів, якими оперує слідство. Раз. Друге, задаю питання, а слідчі, які проводили ці дізнання, який військовий досвід і розуміння на військових документах вони мають? Два. Третє. Коли йде обвинувачення в зриві, в провалі системи управління, чи враховано було, що було і як чим воно було організовано? Три. Наступне. Єдине, з чим я можу погодитись, те, що на цих позиціях наші Збройні сили вже перебували від семи до восьми місяців. І за цей час можна було зусиллями як військових, так і цивільних вибудувати не просто там першу, другу, третю лінію оборони, а підземні там тонелі від Харкова до самого е, Білгорода і атакувати, якщо буде необхідно, зі сторони Білгорода.
Угу.
Зроблено це було? Ні. І ми не маємо, знов черговий раз бачимо інформаційну маніпуляцію.
Мені складно когось захищати або когось обвинувачувати, бо ми не маємо фактів. Але я бачу чітко маніпуляції з боку влади е, в інформаційному просторі. Нам дають ту частку якоїсь певної інформації, яка вигідна владі, але не дають стовідсотково безпосередньо всю інформацію. І е, в певних моментах, коли йде, е, у них недостатньо було боєприпасів, за яку кількість часу е, ці боєприпаси були накопичені чи не накопичені. Наступне, я пам'ятаю, як в квітні місяці того року, напередодні російського наступу, президент України потужно прорекламував себе на фоні потужних фортифікаційних споруд, які були побудовані е, в Харківській області, сказав, що краще і міцніше нічого немає. То президент е, нас надурив чи надурили президента? Знов таки чергова маніпуляція. До того було все добре, зараз погано. Слідуюче питання. Е, людина, яка ставить підпис на призначення певних посадових осіб або піднятті їх в службових рангах, також несе відповідальність. І ми чітко бачимо, що відсутність е, останні чотири роки чіткої роботи з кадрами на рівні Офіс президента, бо саме Офіс президента витягнув на себе е, прийняття рішень по призначенню навіть комбригів. Бо без погодження Офісу президента комбриг не призначається, хоча він призначається рішенням главкома. Але вони ж розглядають з точки зору вже не професійності, а з точки зору лояльності і відданості. Ну от, наловили, хто підписував ті ж самі укази по отриманню цими людьми генеральських звань? Президент України Зеленський. А хто йому готував? Ті, хто його оточення. Вони мусять нести відповідальність разом зі своїм президентом? Звичайно, так. Ви кажете, що ці люди допустили помилки, але саме ви призначили цих людей на ці посади. І таких прикладів ніж достатньо. Давайте згадаємо непопулярний приклад. Я розумію, як зеленоботи зальють нас брудом і будуть розповідати. Знов таки ж приклад з генералом Содолем. Коли спочатку президент Зеленський його заводить в Верховну Раду і доручає йому виступити від імені Збройних сил перед народними депутатами, а після того, не проходить два місяці, пані Мар'яна обвинувачує його у смертних гріхах. Я задаю питання, а хто ж призначав Содоля на цю посаду і хто давав йому спроможність підбирати свою команду? Ви ж давали. То ви що, до того були недолугі і не розбиралися? Чи ви були сліпі? Чи це в комплексі?
Пане генерале, я дякую вам дуже за відповідь. В мене є ще кілька питань. Єдине, я попросив все-таки уникати, ну, термінів на кшталт зеленоботи, хоча б тому, знаєте, я просто коли читаю це порохоботи, там порохоскоти, ну це, це настільки якось, ну, неприємно звучить.
Ні, ні, дивіться, е, прибираємо взагалі, просто називаємо боти.
Та, я це, та, та.
Боти.
Е, скажіть, будь ласка, пане генерале, мене ще що цікавить, от, а просто ви кажете про те, що там е, якісь ім, прізвища лунають, якісь не лунають. До речі, ми в цій студії, от ви, я думаю, те, теж не дасте збрехати, ми якраз говоримо відверто тут про, про, про ті речі, власне, які, які резонують. Але Наскільки зараз е, от ці процеси, які йдуть під час війни, коли війна ще триває, е, коли судять бойових генералів, коли ці процеси відбуваються публічно, ну це взагалі нормальна практика, от, бо...
З точки зору, з точки зору безпосередньо е, людей, які заканчували, закінчували школи ка ге бе і ен ка ве де, то це чітке копіювання процесів е, тридцять сьомого року, що стосується, які були преамбули по масовим арештам, в тому числі і в Червоній армії. І я дивлюсь, що чітко бачу, звідки цей сценарій росте і звідки йдуть копії. І це ненормально. Якби в той же час паралельно попередні роки е, за певні, е, скажімо, е, злочини, які, ну, не можна сказати злочин, бо це ще ж злочину не було, суд безпосередньо визначає, скажімо, за недопрацювання на певних рівнях притягувались так би і певні політичні е, керівники, і керівники певних установ та підприємств, про е, випадки, яких ми бачили багато чого.
Угу.
І якби це ще й до військових стосувалося, я б розумів, що е, закон працює однаково проти всіх, хто непрофесійно або неякісно виконує свої обов'язки, умовно кажучи, бо це була диверсія, чи це був саботаж, чи це був шпіонаж, це визначить тільки суд, чи це була недолугість, чи невпевненість, чи непрофесійність. Хай суд ці розставляє крапки над «і». Але з точки зору е, злому довіри цивільного населення України до військових, це продовження чіткої інформаційної роботи, яку свій час запустила пані Мар'яна, починаючи е, проти генерала Залужного. Потім це пішло по інших генералам. Те, що робить Мар'яна Безугла, це чітке копіювання дій, скажімо так, шаблон дій германського генштабу часів Першої світової війни тисяча дев'ятсот сімнадцятий рік, коли за рахунок підривної цієї роботи була вбита будь-яка довіра е, народу і військових до військового керівництва російської армії, вона розвалилась. Так само робить і безпосередньо наші е, представники нашої е, вищої політичної низову, бо в нас нема політиків, у нас є політикани, політиканської еліти нашої країни.
Коротенько, якщо можна, в нас просто взагалі цікавить, знаєте, коли ти бачиш от суди над командирами вищого особового складу, в мене виникає завжди питання, а чи довга в нас лава запасних? От якщо говорити про тих же генералів, ну не, не трапиться так, що в нас в результаті армією керувати ніки, ніким буде?
І такий варіант, ну, вони ж працюють за принципом, що будь-хто може керувати, а особливо ті, якщо там пройшли підготовку на рівні е, трьохденних курсів е, в Трускавці, то е, вони часто кажуть, що це можливо.
Ні, ну...
Як показує досвід, самовпевненість дилетантів – це е, причина постійної е, заздрощі професіоналів. Але оці експерименти з самовпевненими дилетантами в нашій країні, е, як показує досвід останніх п'яти років, відригуються кров'ю українців.
З язика зняли, як то кажуть. Дякую дуже, пане генерале, за розмову. Не скажу, що, напевно, вона потішила дуже так само і наших глядачів, але ну мусимо, мусимо говорити відверто. Дякую вам, Сергій Кривонос, генерал-майор запасу Збройних сил України, перший заступник командувача Сил спеціальних операцій Зе Ес У в дві тисячі шістнадцятому — дві тисячі дев'ятнадцятому роках.
Дякую.